Усім привіт! Сьогодні будемо готувати десерт в стаканчиках «Чорний ліс». Він складається із шоколадного бисквіту і ніжного сирно-вершкового крему. Спершу приготуємо бисквіт. Для нього нам знадобиться 3 яйця, щіпка солі і 120 г цукру. Тоді ставимо все в чашу міксера і збиваємо. Збиваємо до густої піни. Можна використовувати звичайний міксер, також все добре зб'ється. Тепер змішуємо 100 г борошна із 20 г какао і однією чайною ложкою розпушувача. Просіємо все обережненько, перемішуємо. Тоді додаємо 60 г молока і 40 г олії. Перемішуємо все до однорідного тіста. Викладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Випікаємо при 180 градусах 40 хвилин. Цей бисквіт виходить досить пористий і дуже смачний. Після того, як бисквіт спікся, потрібно дати йому повністю охолонути. А ми тим часом готуватимемо вишню. Тут у мене 4 столові ложки мороженої вишні, я до неї додала 2 столові ложки цукру. За бажанням можна додати 50 г коньяку. Алкоголь випарується, можна не переживати. Готуємо до тих пір, поки цукор не розійдеться. А я готуватиму крем. Тут у мене вершки з жирністю 36%, я одразу ж відміряла 300 мл. До 200 г сиру я додаю 1 чайну ложку кориці і 3 столові ложки пудри. Після чого додаємо приблизно 100 мл вершків. А тепер добре все збиваємо блендером. У чашу міксера вливаємо 200 мл холодних вершків. Їх потрібно збити до густих піків. Після того двома етапами додаємо сирну масу. Тоді збиваємо на невеликій швидкості.
Скуштуйте крем на солод. Якщо він не є солодким, додайте ще трішки цукрової пудри. Крем готовий, він дуже стійкий та й підходить для капкейків або ж для збірки торта. Тепер будемо збирати наші десерти. Десертики я буду робити ось таких маленьких креманочках, можна використовувати і будь-які інші. Отож на дно форми ми викладаємо трішки крему, зверху кубиком нарізаний бисквіт. Тоді поливаємо бісквіт обов'язково трішки сиропом і викладаємо 3-4 вишеньки. Тоді знову ж викладаємо крем і посипаємо зверху крихтою бисквіта. Для збірки десерту можна використовувати кондитерський мішок. Ось наші десертики готові. Якщо вам сподобалось відео і ви будете готувати такі десертики за моїм рецептом, тоді поставте лайк та напишіть відгук у коментарі.